Здійснює громадський моніторинг проблемних об'єктів Дніпровського району інфраструктури. Що це мається на увазі? Наприклад, беремо міжбудинкові проїзди і робимо фотофіксації всіх порушень асфальту. Всі дірки, всі негаразди. І це формується в єдину базу з фото і обґрунтуванням тої чи іншої проблеми, описом. Це робота, працює група громадського моніторингу, моніторингова група, яка це зробить по всій території району. Ми це питання узагальнюємо, а потім прийшла ідея, тому що це великий масив інформації. Просто направляти його для розгляду адміністрації — це дуже великий масив, і, як правило, не один-два об'єкта, а до 100 об'єктів може бути. Реакція буде формальна, нема грошей, нема того, нема чого, будемо колись зробимо. Таким чином наша робота втрачає ефективність. Виникла ідея створити публічний, публічний — це значить в інтернеті, громадський реєстр, є державні реєстри, да? Земельних там ділянок, реєстр там виборців державний, а ми утворюємо громадський реєстр проблемних об'єктів інфраструктури міста Києва. І ті напрацювання моніторингових груп, та інформацію, яку ми отримуємо від наших активістів, де фіксуються ті чи інші недоліки тої чи іншої інфраструктури. Ну, наприклад, ми зараз будемо робити фотофіксацію всіх покинутих, заброшених, там, не знаю, аварійних дитячих та спортивних майданчиків на прибудинкових територіях. Все це фіксується, а потім ми на сайті це викладаємо для загального використання. Ця інформація бачить влада, цю інформацію бачить громада. Якщо ми якийсь об'єкт пропустили мимо, любий активний громадянин може направити нам заявку з фотофіксації проблеми, з описом цієї проблеми, і ми включаємо, верифікацію робимо цього об'єкта і включаємо його в реєстр. Таким чином, починає робочий день любий чиновник, натискає кнопку в інтернеті і бачить всі свої сміттєзвалища, бачить всі свої заброшені або аварійні дитячі майданчики, всі незаасфальтовані міжбудинкові проїзди, всі брошені, покинуті автомобілі, всі стоянки, які незаконно облаштовані на зелених зонах прибудинкових територій. Всю цю картину бачить влада і бачить громада. І це буде відповідне колективне звернення до влади: робіть що-небудь, щоб це вирішити питання.
Це форма нашого, ну так би мовити, громадського контролю стану справ в тому чи іншому районі. І ми хочемо це зробити по кожному району. Дніпровський район опрацює це, зробить пілотний варіант, зробить цей сайт, викладе, покаже, розкаже. І ми звернулися до кожної громадської ради міста Києва. Надайте нам відповідальну особу, прийміть такі рішення у себе про створення громадського реєстра свого району. Надайте нам повноважну відповідальну людину, ми проведемо у себе навчання в районі, покажемо, закажемо, і таким чином це буде міський сайт, громадський реєстр проблемних об'єктів інфраструктури міста Києва. І вся спільнота, вся громада Києва буде бачити, що робиться в районах. І якщо, наприклад, якийсь чиновник прийшов на доповідь КМДА і розказує, що у нього там супер толока прийшла, вони 20 сміттєзвалищ усунули, комісія приїхала, побачила, все класно, перше місце. А нажимає пан Тимур, каже, а давайте подивимося, що тут нам громада показує. А там, вибачте, не 20 сміттєзвалищ, а 100. Ви заклали в бюджет на наступний рік дві адреси асфальтування, а у вас 100 адрес асфальтування. А чому тут ви відремонтували, а тут ще страшніше, страшніше через дорогу, там ви нічого не робите. А чому гроші депутатські пішли сюди, а не сюди? А чому ви зрозуміли, про що мова? Коли йдеш на захист бюджету на наступний рік, у тебе в руках влади колосальний масив обґрунтування, чому тобі потрібні гроші, під що тобі потрібні гроші. Все викладено. І це громада може дати свої пропозиції, і ми вкладемо. Ми просто адмініструємо цей сайт. Ми адмініструємо його. І це перше. А по-друге, громада може бачити, що змінюється чи не змінюється. Як тільки буде щось вирішено, ми викидаємо інформацію, що цей об'єкт відремонтовано, знято з контролю. Зрозуміло, про що йде мова. Ми хотіли потім, коли ми це опрацюємо себе, да, винести це питання на громадську раду при КМДА, заприйняти рішення про створення громадського реєстру на рівні міста Києва в розрізі кожного району. І це запустимо як форма роботи громадськості, громадської ради стосовно моніторингу, контролю за діяльністю влади.
Як пропозиція по районам, для кожного району.
Так, звісно. На цьому сайті буде чітко написано Дніпровський район, Дарницький район, Святошинський район.
Два райони, Оболонський і Дніпровський, презентували пілотний проект Департаменту суспільних комунікацій, наприклад, Лейпцига, таке місто є в Німеччині. То можна в рамках цього проекту.
Ви маєте на увазі квартальний менеджмент?
Ви це про це говорите?
Ну так, да, те, що департамент суспільних комунікацій запропонував в двох районах Дніпровському якраз і в Оболонському.
Я знаю, я знаю. Проєкт «Квартальний менеджмент». Я знаю цей проєкт. Я вам скажу одну річ.
Просто ви
По-перше, квартальний менеджмент, він більш широкий, він абсолютно охоплює не тільки оці проблемні об'єкти, а взагалі рівень освіти, рівень охорони здоров'я, таке інше. Я це знаю, цей проєкт. Він колосально великий. Це один із елементів цього може бути того великого проєкту. Але, на жаль, коли я подав цей проєкт на конкурс громадського реєстру, щоб його профінансували, ну, як пілотний, ми програли. Нас не підтримала комісія і департамент стосовно цього проєкту.
Ви просто не виграли, значить були кращі проекти. Ну,
Не можна порівнювати квартальний менеджмент і те, що я говорю. Не можна порівнювати море з річкою.
Дякую, Анатолій Микитович. Шановні колеги, після засідання координаційного комітету ми додаємо інформацію вам для того, ознайомлюючи інформацію по тому, що відбувалося на засіданні, для того, щоб всі були в курсі. Я думаю, що Анатолій Микитович потім нам в групі презентує свою пропозицію, і це якраз стосується голів громадських рад і представників наших від кожного району, для того, щоб ми могли. Це, я думаю, що це початок роботи, ми ще маємо з цим попрацювати, зрозуміти, де може бути яке фінансування, для того, щоб ця ініціатива її треба працювати.
Да, в групі, ну, поки що там йде мова більше волонтерської.
Да.
В групі Координаційного комітету громадських рад на WhatsApp, да, я там виклав інформацію, ми підготували пакет документів відповідних, положення про громадський реєстр, положення про моніторингову групу, порядок здійснення моніторингу громадського. Це все викладено. Треба тільки знайти людей і бажання в кожному районі запустити цей механізм.
Дякую, Анатолій Микитович. Далі по цьому питанню.